Сразу. Я не саишник, я СПД. Бил, блядь, конченый.
Ти по жизни
Ёп.
І це, і
сішник.
Давай, давай, тут нашего вытули, тут нашего еще один выходит, парни, тут, блядь, двойка, давай.
пацани. На допит не можна, на допит не можна, кажу сразу.
Ребят, ну быстрее, вы что, блядь, там? Где вы есть?
Я в тунель проїхав, тунель проїхав.
Там їх багато вийшло.
Тихо, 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 тихо.
Да, да и шо, ну выйдите, блядь, в них жестко. Вы ж себовцы, ёбаная жизнь.
Транспорт попереду.
Диви, блядь, я сейчас БП ще откидываю.
Негайно зупиніться та заглушіть
Ну пізда.
Ёб твою, блядь, мать.
двигун.
Да сбей анимку, я, блядь, что, в школе не учили сбивать анимацию или что?
Бля, мені ще дзвонять на.
Шерба, Ш... А хто це тулиться? Шерба чи хто? Чи П Л?
Я, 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 Щерба, тигрулька, Юлька.
Заходи.
Юлька, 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 тигрулька.
Тихо, тихо, по кущам бігаю, як чорт галімий.
О,
Давай Тоні поможе.
все, давай, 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 парни. Давай, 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 он тулиться. Лутається, лутається. Чорт. Ёб твою мать.
Та мені дзвонять везде, в Діскорді і везде, та я ж фачуся,
Забій на той телефон, Щерба.
Та тут.
де?
Оце вони, да? Оце він?
Дайте мені під... під...
Якщо їх більше трьох, то каф.
Да, тип побіг на метку. Десь там тип.
Що кафаємо за оцей тип за десять дев'ять, да?
Якщо їх більше трьох, то кафайте. І на допит, якщо є кому провести.
Та тут більше трьох є, стопудово.
Ні, тут є коричневий оцей, просто я не знаю, чи він файтився, чи ні, я вже не помню. І вроді оцей, да? Бачите, що лежить тут?
Там да першу медичну.
Вроді да.
Вро- <laughs> Блядь, вроде нахуй, парни, ну. В моем положении, блядь, вроде нельзя говорить.
Я тільки під'їхав, я не успів затулитися
А на що тепер? Якщо не підтвердиться,
Ес Пе не нічого такому не стріляли?
даже нормально.
відпустиш.
Будете вісім шість.
Да-да, окей, десять девять, восемь шесть, всё, давайте.
Так мене вбили, алло, я перепрошую, кажучи ельфійською.
Ми голови.
Підозра вісім шість, будете затримані.
Одну кайданку, окей, достану аптечку надам.
Та я, я, алло, я перепрошую.
ПМД.
А давайте,
Ой, вибачай.
Надіну латексні рукавички, обшукаю верхній шароді, зірву вас масочку.
ви любите шоколадки?
Бля.
Обшук... Обшукаю верхній... Ой, кюху дав. Єба, мене тип кюху
Подними, пожалуйста, Артем, я тут, я тут.
Де ти?
дав, мене тип кюху дав.
Я тут, я тут, блядь, я тут возле, блядь, вон, видишь, на пеньку. ст- А, он офнувся в кайдан.
Пенька? А.
Це він офнувся? Убив, нахуй. Чи ні, чи це другий? А він був мертвий в кайданках.
Дістав тут не тільки тебе дістав, дістав там хочу голку.